Так, сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Приємного вам перегляду. Підтримайте канал лайком, підписочкою та коментарем. Свіжопригнана Шкода Румстер з Німеччини. Така ось вже вона. Якого у нас тут року, зараз подивимося. 2006-го. Такою лінзованою оптикою з противотуманними фарами. Так, модельний пишуть 2007. Автомобіль вже повністю розмитнений. Звичайний бензиновий двигун 1,4 на 16 клапанів на 63 кВт. Пробіг 221 тисяча кілометрів. Номер власника ось, кому буде цікаво. 5850. Автомобіль ось візуально рівнесенький. Так, у нас по порожкам них болячі крилами все рівненько. Під ручками. Все, на арочках ще в нас ось заводська пленочка антигравійна. Так, зараз вам покажу задню частину. Така ось вона. Геть понизу, по ручкам все в гарному, ну, в ідеальному стані. Заднє тонування, бачите, зелененьким віддає. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника за дану Шкоду Румстер. Так, наступний автомобіль у нас такий Fiat Punto на українській реєстрації. Зараз подивимося, що у нас тут. 2006 рік. Звичайний 1,4 бензиновий двигун на 8 клапанів. Там щось близько 85 кінських сил. Ціна 4800, номер власника ось. У нас фіати ці оцинковані. Тобто проблем з ржавчиною. Якщо автомобіль ніде не битий, то взагалі не повинно навіть бути. На зимовій резині, на таких легкосплавних дисках. Такі маленькі. Так, по салон не покажу, то притоновано буде погано видно, не сонячна погода. Так що, кому цікаво, 4800. Так, наступний автомобіль на статті ось ЗАЗ Таврія 2005 року з двигуном 1,2 бензин, 88 тисяч пробігу. Ціна у нас даного автомобіля 1750. Автомобіль ще, бачите, на першій реєстрації. 1750 доларів. Так. Номер власника, може, когось зацікавить даний автомобіль.
Так, ось. Так, наступний у нас Citroen Berlingo перший. Бачите, ще з якимось люком. Такий ось він на українській реєстрації вже на. Так, а бокових дверей на що зліва, що справа нема. Ні, тільки задні двері розпашні. Так, 99 рік, 1,9 дизель. Пробіг 281, 2000 торг, 2000 доларів. Можливо, когось цікавить такий ось пиріжечок. Зараз вам покажу. Бачите, тут у нас задні сидіння ще є ось доставлені. І ззаді в багажнику ще є. Автомобіль має фаркопчик. <coughs> Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'явці. Так, а ви підтримайте відео лайком, коментарем. Так, наступний у нас Renault Scenic 2. Рестайлінговий, пригнаний з Німеччини. А це надзвичайний Scenic. Пригнаний з Німеччини, але вже автомобіль на реєстрації. Це ж у нас рестайлінг, іде з лінзованою оптикою 2007 року. Звичайний двигун 1,6 на 16 клапанів К4М. Пробіг 250 тисяч. 5800 доларів дана ціна автомобіля. Так, ось номерок, може, хтось шукає Сценіка собі. Зараз вам покажу його по колу. Так. Так, в автомобілі в нас всі чотири безключових доступу на всіх чотирьох дверях і на задньому багажнику також. Автомобіль має фаркоп. Так, полочка, бачите, тут все, все, все є. Так, у нас тут літня резина. Також ось всі пленочки заводські присутні. Шторки задніх дверей також. Так, в автомобілі у нас клімат-контроль, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, датчик світла, я не знаю, чи є, зараз гляну, чи датчик світла є, датчик дощу точно є. А чи датчик світла ззаді боково? Да, і датчик світла є там витертий. Так, кому цікаво даний автомобіль, 5 номер власника вам показував. Так, наступний у нас автомобіль Daewoo Lanos. Все в такому стані. Пісочного такого кольору. Так, що у нас тут за рік? 2008 року. 1,5 газ бензин. 138 пробігу, ціна 3000 доларів. Ціна кінцева, номер власника ось.
Так що, кого цікавив, Ланос собі шукає за 3000, то, можливо, вам потрібно глянути даний варіант. Задній фаркопчик, навіть встановили задні парктроніки. Салончик зараз вам покажу тут візуально, так щоб ви бачили. Так, наступний у нас автомобіль Opel Astra H в хетчбекові <coughs> на українській реєстрації в синьому звичайному кольорі 2006 року, 1,4 бензин на 16 клапанів, ціна 4350, пробіг 197, номер власника ось. 4350 за Opel Astra H в хетчбекові. Встановлена зимова резина на залізних дисках. Така ось у нас задня частинка. Автомобіль теж, судя по пластику на номерах, то пригнаний був і вже на реєстрації. Так, у нас заднє сидіння з механічними склопідіймачами. Так, тут у нас салончик, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника, оглядайте, торгуйте. Так, він у нас з Німеччини пригнаний. Так що. Так, наступний автомобіль у нас рестайлінгова Шкода А5. 2000, начебто 12 рік. Зараз точно глянемо. Да, 2012 рік. Пробіг 233, 1,6 дизель на механічній коробці передач, 5 передач. Ціна 8150. Номер власника ось. Непонятно, кому вони ставлять 5 передач, кому 6 механічних на 1,6 дизель. Так, противотуманні фари у нас в чорному кольорі на таких легкосплавних дисках. Автомобіль тонований у нас, крім лобового скла. Так, дивіться, порожки у нас, крилка в гарному стані. Також пленочка у нас заводська присутствує. Має фаркопчик. Автомобіль же у нас на реєстрації.
Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у нас наступний автомобіль. Volkswagen Passat B6 з максимальною передньою оптикою. 2006 року, 2.0 дизель. З передніми парктроніками. Механічна коробка. Да, механічна коробка передач у нас. 2.0 дизель, датчик дощу. Бачу люк. Потім у нас, давайте я вам покажу, 225 пробігу заявленого. Ціна 6450, номер власника ось. Кому може цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ну, візуально бачу, що на крилу порог, ну, порог пластику. Так, візуально автомобіль рівний. Фаркоп задній, задні парктроніки. Автомобіль у нас на зимовій резині. <clears throat> Так що такий ось B6 в універсальчику в чорному кольорі. Цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний у нас автомобіль Volkswagen Tiguan 2012 року, 2.0 бензин. Так понимаю, мабуть, судя по фотофотам, це пригнаний з Америки. Зараз подивимося. Мабуть, да. 2.0 бензин у них там. Да, 2.0 бензин, пробіг 222. Ціна 12 500 на автоматі. Номер власника ось. Давайте я вам по колу обійду покажу таких жирнючих титанових дисках. У нас диски це якого? Не бачу я щось ніхера. 19 радіуса диски. В такому гарному чорному кольорі. Затонований автомобіль повністю. Фаркоп, є місце для фаркопу. 2.0 TSI з повним приводом. Так що, кому цікаво, хто шукає, то дивіться. Так. Наступний у нас автомобіль Kia Picanto 2005 року. Пробіг 81 тисяча кілометрів. Так, віддають за 3 500. Номер власника ось. 2005 рік. Кому потрібно маленький економний автомобіль. Зараз я вам його обійду, покажу. <clears throat> Ось в такому. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Задній ряд сидінь ось у нас такі механічні. Та й спереді електро склопідіймачі. Кондиціонера ні, кондиціонера у нас немає. Так що, кому цікаво Kia Picanto, телефонуйте по номеру.